Ось так, господа, виглядає чотирьохзв'язочний отель в Польщі. Як на мене, трохи засрано. Подивіться на цей ковролін. Грязюка прямо в нього впиталась. Видно, що вони влажну уборку тут не роблять. Диви. Такі у нас стіни і двері. Я не знаю, що там всередині в номерах робиться. Ну, тому що я зайшов тут до знайомого. Жду той знайомих. Ну, саме перше, що мені кинулось в очі, це оцей ковролін. Це просто піздець. Він зариганий і обриганий повністю. Ну і стіни видно, що устарілі. І двері на 4 зірки, це, мені кажеться, слабовато. А ви що скажете? Подивіться ось в цей ліфт, блядь. Ну, ліфт ще такий більш-менш, але ж пол, пол, пол. І ще раз ковролін, який треба давним-давно було поміняти або привести в порядок. Ну, давайте зайдемо ще туди. Готель доволі немаленький. І пішов он туди. Що скажете? Пишіть в коментарях.